Доброго ранку! На каналі Файні квіти, городина, садочок. Ранковий випуск щоденника важливих справ на 6 та 7 жовтня 2024 року. Сьогодні, 6 жовтня, зростаючий місяць буде знаходитися в знаці Скорпіон. Можна сіяти насіння сидератів, зелених культур, помідорів та огірків для зимового вирощування в оселі. Можна пророщувати насіння для отримання проростків. Багато хто питає, чи можна садити садові рослини. В Скорпіоні краще цього не робити. Перенесіть посадку на 9 жовтня після 13-14 години дня. 6 жовтня сприятливий час для того, щоб поливати та підживлювати рослини органічними добривами. Оприскування рослин для захисту від шкідників та хвороб проводимо будь-якими препаратами. 6 жовтня не можна проводити обрізку саду та зелені операції на будь-яких рослинах. Знак стихії води, дуже швидко інфікуються рослини. І 6 жовтня несприятливий день для збирання врожаю на тривале зберігання для різних заготівель. Продукція дуже швидко псується. Важливо для здоров'я на 6 жовтня. Корисна, низькокалорійна, багата білками, збалансована за основними поживними речовинами, вітамінами та мікроелементами їжа. Що ж можна приготувати такого смачного? Готуємо страви з морської, океанічної риби, з морепродуктів, з доступних овочів та фруктів, ягід і вітамінної зелені. Також корисні чорнослив, цитрусові та пийте, будь ласка, трав'яні чаї. Смачного вам! Завтра, 7 жовтня, зростаючий місяць буде знаходитися вже в знаці Стрілець. Ще можна сіяти насіння сидератів, але особливо сидерати в теплиці саме зернові дуже добре підуть. Пророщувати можна насіння для отримання проростків і трошечки посадити цибулі та часнику на зелень. Несприятливий час для поливу рослин, а підживлювання в знаці стихії вогню небезпечні. Оприскування рослин для захисту від шкідників та хвороб проводимо будь-якими препаратами. 7 жовтня не можна проводити обрізку саду, але можна проводити ще зелені операції на квіткових та овочевих рослинах. І 7 жовтня сприятливий день вже для збирання врожаю на тривале зберігання та для різних заготівель.
Важливо для здоров'я на 7 жовтня. Будьте обережні з алкоголем, копченостями, жирними продуктами та ліками. Якщо є можливість, відкажіться від цих продуктів, а з ліками дуже обережно. Не збільшуйте кількість ліків. Харчування для здоров'я. Готуємо смачні овочеві супи, різні каші. Для тих, хто їсть м'ясо, гарна новина, можна використовувати для приготування нежирні сорти м'яса. Також готуємо страви із риби, із молочних, кисломолочних продуктів. Їмо горох, готуємо квасолю, горіхи, моркву, буряк, топінамбур, капусту, петрушку, кріп, базилік, пастернак, селеру. І для приготування будь-яких блюд дуже корисні рослинні олії. Смачного вам! На цьому ми завершуємо наш ранковий випуск. Усіляких вам гараздів, любові та злагоди в кожній родині, спокою та достатку, терпіння та Божого благословіння на цей чудовий день. Дай Бог вам здоров'я міцного та щастя людського. Зустрінемося обов'язково ввечері. На все добре. До зустрічі!